Привіт! Привіт знову і розказую зараз вам про свій улюблений у Etat Libre D'Orange. І улюблений в мене, почну з головного, Putain des Palaces. Насправді, марка з дуже обширним асортиментом, марка нестандартна, марка, мабуть, можна сказати навіть, що на усі смаки, і любить дуже дивувати, епатажувати, особливо раніше, тобто коли вони починали, в них було це така фішка, щоб вражати назвами, вражати ароматами. Зараз вони вже такі, все одно, звичайно, зустрічаються, але такі епатажні назви, епатажні аромати, але <laughs> вже вони більш стримані стали. Насправді в мене є декілька улюблених. Це Eau de Protection, це такий імбир, освіжаючий імбир, сподіваюсь, українською, освіжаючий з трояндою, такий трошки колючий, але дійсно дуже-дуже свіжий, такий характерний аромат. Але для мене це освіжаючий аромат на літо. Люблю, майже вже зносила, там крапельки залишились у залишку. Рекомендую тим, хто любить троянду, хто любить таку свіжинку в ароматах. Дуже мені подобається Like This. Це дійсно про тикву. Це не кабак, <laughs> ось та сама тиква помаранчева. Комусь це солодка тиква, десертна тиква, тиква там, ну, в пиріжках, у вигляді каші. Ні, для мене це свіжа, розрізана тиква, коли ви знаєте, тільки от розрізали сиру її свіжу, і такий холодок з якоюсь солодинкою, такий дуже натуральний. От для мене так пахне Like This, теж дуже-дуже люблю, дуже жіночий, як на мене, аромат. Можливо, чоловікові теж він пасуватиме, але розкриється, мабуть, якось по-іншому, не знаю. Але от він для мене з таких легких, життєрадісних ароматів. І ароматів з тиквою не так вже й багато, тому Like This це той аромат, якби я рекомендувала до затесту, він не шокує, він приємно здивовує. Я пробувала архіви, Пробувала, там, забула Біжу. Ні, для мене вони якісь дуже пудрові, дуже ретро. В мене був флакон Divine Enfant, я позбулася його, тому що для мене дуже занадто там тютюну. От він такий перебиває оту маршмеллоу. Таку, це така задумка, так. Тобто, знаю, він построєний на контрасті такої легкої, безтурботної ноти маршмеллоу і тютюну з іншого боку, різкого такого. Для мене забагато тютюну, маршмеллоу просто десь загубився у тютюні. Для мене є замість Divine Enfant від Reminiscence у розовому флаконі, колись покажу міфа, яка досить гарно справляє. А міфа то є для мене еталонний маршмеллоу. І за ціною, за красою флакону. Тобто Divine Enfant, якщо ви любите тютюн, так, це дуже цікавий варіант, але я тютюн якось не дуже з ним товаришую парфумерії. А ось Putain des Palaces прожив в моїй колекції з майже від початку, коли він тільки, мабуть, з'явився, і від початку десь мого парфюмерного хобі, і як він мені подобався тоді, так він подобається мені зараз. Він ще й навіть настоявся і ще став такий більш густий, чи що, трошки потемнішав. А про що? Про що вже, мабуть, всі знають, що це такий будуарний, дуже пудровий аромат, пудрово-помадний навіть, але для мене, не знаю, є така трошечки-трошечки невеличка гірчинка у цій пудрі, що й робить, мабуть, його таким помадним. Але для мене це не ретро, це дуже жіночий, навіть розкішний аромат. Я буду робити підбірку про розкішні аромати, аромати у театр, на якийсь такий гала-вечір. І ось для мене Putain des Palaces, я навіть нанесу його. Він саме розкішний, він дуже щільний, так, дуже, дуже такий дорослий, мабуть, але геть, геть для мене не ретро, просто у цій групі щільних, пудрово, трошки помадних ароматів.
Влітку не змогла я носити, все ж таки дуже багато. Тут є ще солодинка, дуже багато в нього щільності. А от на вологу погоду холодну, як восени, узимку, дуже-дуже він гарно сідає. Він дуже гарно сідає на натуральні тканини, на хутро, на шкіру, на шкіряні вироби я маю на увазі. Дуже гарний, дуже затишний. От я люблю <laughs> затишні аромати, хто ж не любить затишок. І ось він такий щільно пудрово затишний. З невеличкою-невеличкою солодинкою, ви знаєте, це така солодинка, як, мабуть, цвета дає таку солодинку. Що ще дає таку солодинку? Я навіть не знаю. Підсолощена фіалка, мабуть. Тобто, якщо це була б дуже-дуже-дуже-дуже концентрована фіалка з цукром, так, це могла б бути вона. Він не відштовхує, він дуже приємний, він дуже якісно звучить, він якось не розпадається, не губиться у базі. Він просто потихеньку-потихеньку стихає і залишається така щільна пудра. Якщо ви любите такі щільні аромати, якщо ви любите пудрові аромати, це, звичайно, це прям must have, або хоча б обов'язковий до затесту. Ну, от з лінійки Etat Libre D'Orange він у мене все ж таки для мене найкращий. Звичайно, я дуже багато не тестила, але з тих, що тестила, з тих, що мала флаконів, ну, все ж таки через роки це показник, що вже скільки, я не знаю, років 7, мабуть, 6-7 він у мене, і він не завжди мені як подобався, так і продовжує подобатись. Тож його я рекомендую дійсно. Як і рекомендую Eau de Protection, я так рекомендую до затесту Like This. Це мої улюбленці. Але от сьогодні так <laughs> вдалося мені вибрати один все ж таки улюбленець. Напишіть, які вас вразили, по-хорошому <laughs> вразили, бо хочеться все ж таки чогось такого гарного, не так шокуючого інколи також, але з найкращих, аромат, яким би ти хотів весь час користуватись, все ж таки хочеться, щоб він був саме гарний, саме приємний, щоб його хотілося вдихати. Напишіть своїх улюбленців. Я думаю, що я ще хочу тестити з цієї лінійки нові парфуми, і я залюбки прислухаюсь до ваших порад. Дякую вам і гарного затишного настрою. Бувайте!